Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, а саме з художньої літератури.
Послухайте, будь ласка, вірш, який називається "Є вареники у хаті", написав Микола Гнатько. Є вареники у хаті. В Україні все гаразд, всі щасливі і багаті. Щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі. Дітки, а тепер, будь ласка, повторіть за мною. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті. Щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі. А тепер, дітки, для вас завдання буде таке. Повторіть ще раз з батьками за допомогою мнемотаблиці. А зараз послухайте запитання. Хто написав цей вірш? Про що він? Чи вам він сподобався? Дітки, ви молодці. До побачення!